Якщо ти зараз обираєш стати таргетологом або стати арбітражником, це відео саме для тебе. Мене звати Роман Чесановський, з тобою на зв'язку Traffic One Academy, і сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, чому арбітражники заробляють більше, ніж таргетологи, і як це відомо по сторіс в Інстаграмі. І так, давайте розпочнемо з того, що ми розглянемо взагалі, хто чим займається і яка різниця взагалі між їхньою роботою. Розпочнемо з таргетолога. Таргетолог – це людина, яка займається закупкою реклами, але для Facebook і Instagram, для бізнесів, експертів, там, майстрів різного роду, я не знаю, там, стоматологів, будь-для кого, який працює, як правило, з невеликими бюджетами. І є два види. Таргетолог може працювати на себе самостійно, як фрілансер, грубо кажучи. І є другий варіант, коли він працює у маркетинговому агентстві, виконує роль просто таргетолога, у нього там свій фокус. Він готує звіти, стратегії, домовляється з клієнтами. Як правило, найрозповсюдженіший варіант – це працювати в digital-агентстві, але ми знаємо, що велика кількість людей працює самостійно. А арбітражник – це людина, яка працює безпосередньо напряму з партнерськими програмами і заливає рекламу, отримуючи профіт між тією вартістю, яку він витратив на рекламу, і те, скільки він отримав. Тобто у них є велика відмінність, і по факту арбітражник виконує декілька важливих ролей, які по факту і приносять гроші і йому, і приносять бізнесу, з яким він працює. Якщо порівняти, що робить таргетолог, то таргетолог, як правило, якщо ми говоримо там про таргетолога, який працює ще на себе, це перше, чим він займається більше свого, свого часу, це пошук клієнтів. Тому що, як правило, клієнти – це найпроблемніша історія. Клієнти приходять з невеликими бюджетами, не готові постійно працювати. Якщо ти розвиваєш клієнта до певного бюджету, то клієнт часто розуміє, наприклад, що йому вигідніше найняти таргетолога до себе всередину, а не платити тобі відсоток, і ти будеш як таргетолог працювати там на декілька проєктів. І це велика проблема. Я сам колись був, працював у digital-агентстві, і я це розумію, у нас було у самих digital-агентство. І це велика проблема саме таргетологів, пошук клієнтів. Друге – це узгодження стратегій з клієнтами, велика кількість різних правок, жовтий недостатньо жовтий, перероби, коли бізнес, твій замовник по факту влазить в те, що в твою роль, що ти виконуєш, і якби тобі мали довіряти. Друге – це часто узгоджуєш правила фіксиш те, що ти там робиш, і основне — це домовити, домовлятися з клієнтом, що ти запускаєш. Наступний пункт – це те, що ти постійно залежиш від клієнта. Немає такого, що якщо ти, наприклад, знайшов правильну зв'язку, яка приносить і тобі, і клієнту великий там профіт, іноді бізнес не готовий його масштабувати. Тому ти по факту залежиш від е, бізнесу, з яким ти працюєш. Чим займається арбітражник? Арбітражник виконує всього декілька функцій. Перше – це те, що він працює з різними партнерськими програмами, тобто з різними рекламодавцями. Він не займається пошуком рекламодавців, тому що їх велика кількість і всі навпаки шукають арбітражника, який готовий залити йому рекламу. Друге, це те, що, що робить взагалі арбітражник, це займається постійним аналізом того трафіку, який він закуповує. Це основне – проаналізувати і далі масштабувати ті рекламні кампанії, які являються найуспішнішими. Наступний пункт – це генерація креативів, таких, як ти хочеш. Тобто у арбітражника є велика воля в креативі, в ідеях і тому, що він хоче реалізувати. Тобто його, як правило, рекламодавець не в арбітражі трафіку, не зацікавлений в тому, щоб там напряму контролювати, який креатив запустить той чи інший вебмайстер, а віддати вебмайстрам, дати волю, щоб вони запускали ті рекламні кампанії, які вони хочуть, які будуть дійсно приносити гроші, а не там поправ той чи інший креатив. Зараз давайте поговоримо про те, хто стільки заробляє. Таргетолог будемо порівнювати по тому, по відкритих джерелах інформації, а не там в кулуарах те, що обговорюється. Ми візьмемо сайт Work точка ю а, і Work точка ю а нам показує, що в середньому таргетолог заробляє там від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч гривень. Це там середній таргетолог щомісяця. Це з усіма геморроями, які є у таргетолога, правки, звіти, неможливість іноді затестити і запустити те, що дійсно приносить гроші, тому що у клієнта брендбук, і ми це не можемо запустити. А то, що іноді це не приносить грошей, це таке. І візьмемо також Work точка ю а, середня зарплата арбітражника. Це сімдесят тисяч гривень, в районі, грубо кажучи, двох тисяч доларів. Це те, що говорить Work точка ю а і те, що готові платити арбітражні команди арбітражникам. Насправді, у арбітражника взагалі немає ніякого обмеження в тому, скільки він може заробляти. Все, що потрібно робити арбітражнику, це генерувати ідеї, масштабувати їх і креативити, а не займатися там різними процесами, тому що арбітражнику платять не за процес, а йому платять за те, що скільки грошей він приносить бізнесу напряму. Також важливий момент. У арбітражника немає основного питання – це де взяти клієнта. Тому що клієнтів велика кількість, є велика кількість бізнесів, які готова платити і ділитися відсотком від доходу, який приносить арбітражник. У арбітражника це основне питання. Якщо ти сильний арбітражник і розумієш, що як це працює, це основне запитання твоє, як тобі швидко масштабуватися. Якщо ти приносиш бізнесу гроші, то, звичайно, з тобою будуть ділитись, ти будеш заробляти багато. Якщо ти не самий успішний арбітражник і приносиш мало, то, зрозуміло, ти не будеш отримувати ті результати. Тут все дуже справедливо. Якщо ти топ і приносиш гроші, ти будеш отримувати. Якщо ні, то ні, але це дійсно справедливо, і ти не геморроїшся з великою частиною різних е- завдань, з якими геморроїться таргетолог. В тебе шансів більше, якщо ти готовий, цілеспрямований е- їбашить, вивчати і розбиратися, як залучати нових клієнтів для бізнесу. Що обрати взагалі я рекомендую? Якщо у тебе вже є досвід в таргеті, в діджитал-агентстві, ес ем ем, то я рекомендую тобі сто відсотків вивчати арбітраж трафіку. Ти сто відсотків бачив, як саме арбітраж трафіку зростає в медіа, скільки арбітражних команд і людей взагалі з'являється, і в твоєму оточенню з великою долею ймовірності є арбітражники, які вже працюють в цій ніші. Тому, звичайно, намагайтесь потрапити в арбітраж трафіку. Один із варіантів – це Traffic One Academy. Посилання внизу, ви самі це прекрасно розумієте. На завершення, що я, який висновок можу зробити? Таргетолог – це дійсно стабільна, прикольна робота, якщо не враховувати, скільки тобі часу потрібно витрачати з клієнтом на різні там погодження. Все інше дійсно може бути цікавим. Арбітраж – це про те, щоб за доволі короткий проміжок часу можна залутати велику кількість грошей, і дуже велика кількість хороших таргетологів переходить в арбітраж трафіку і заробляє в рази більше за рахунок того, що є свобода в креативі, в ідеях, і тобі бізнес завжди довіряє, щоб, якщо ти топчик, щоб ти придумав нові ідеї. Також раджу зараз передивитися відео, як потрапити у арбітраж трафіку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я не знаю, десь тут або тут буде посилання, і зустрінемося в наступних відео.